Друзі, вітаю! З вами Dmytro Alexandrov. Я хочу вам розповісти про свій унікальний досвід, як можна використовувати м'язовий тест в бізнесі і в житті. Це такий науковий метод, який в більшості використовується в медицині, а саме в кінезіології. Справа в тому, що научно доведено, що наше тіло реагує на правду. Коли ми чуємо правду, приходить енергія і дається сили, і м'язи знаходяться в тонусі. Якщо ми чуємо брехню, то ми зразу відчуваємо м'язовий відгук, розуміємо, що це неправда, тіло наше сприймає, що це неправда, і воно розслабляється. На цій базі ми можемо отримувати чітку, правдиву і досконалу інформацію про ті події, угоди, які нам важливі, де ми прийняли рішення і сумніваємося, або де ми не можемо прийняти рішення і вагаємось туди-сюди. Як це працює? Ліва півкуля – це раціональне мислення, права – це емоціональне. Наша задача їх гармонізувати, і тоді є синхронізація між свідомістю і підсвідомістю, і інформація приходить напряму. Цей тест можна робити на будь-якій групі м'язів, хоч на руці, хоч на пальцях. Сьогодні ми розглянемо з партнером, як це робити на руці. І далі протестуємо весь механізм, і ви зможете його залучити для своєї роботи особисто. І так почнемо. Руку випрямляємо і м'язи напружуємо і тримаємо сильно. Очі направляємо в підлогу, голова рівно. Чому так? Тому що коли ми дивимося вгору, працює візуальний канал сприйняття інформації, коли дивимося прямо – аудіальний, тобто слух, а коли ми дивимося вниз, це працює чуттєвий канал сприйняття, кінестетичний. І так, почнемо. Є деякі тестові питання, коли ми протестуємо, як наше тіло реагує на цю практику, на цей метод. І так, перше питання. Я жінка.
Я жінка.
Ми тиснемо на руку і відчуваємо роботу м'язів. Я чоловік.
Я чоловік.
Коли ми натискаємо, тіло дає зразу відгук і розслабляється, тому що це неправда. Далі, наступне питання. Мене звати Оксана.
Мене звати Оксана.
Мене звати Дмитро.
Мене звати Дмитро.
Тіло розслабляється, тому що це брехня. І так, тепер пропрацюємо таке переконання, як я люблю себе.
Я люблю себе.
І тіло розслабляється. Тобто десь є викривлення, десь є неправда. Тепер давайте ще протестуємо, як цей тест працює на тому, коли ми візуалізуємо те, що нам дає енергію, те, що нам подобається. Вона зараз представляє якусь сцену, яка їй подобається, і тіло напружується. М'яз пружний. Тепер ми візуалізуємо те, що нам не подобається.
Тіло розслабляється. Далі. Також ми можемо протестувати, що таке «да». І ми можемо підняти руку і казати «да, да, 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 да».
Да-да-да-да-да.
Це моє «да». Бачите, тіло пружне. Тепер ні, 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 це моє ні.
Ні. Ні, ні, ні.
І рука опускається. Так працює механізм, і ми можемо використовувати будь-які питання. Давайте візьмемо ще приклад. Наприклад, чи відкривати мені філіал в Словаччині?
Чи відкривати мені філіал в Словаччині?
Бачите, тіло реагує, в нього цього питання не було, це для неї є неправда, тому тіло розслабляється. І зараз ми повернемося до того переконання, що я люблю себе, і використаємо такий метод, як гачок Хука, який дає можливість гармонізувати наші півкулі мозку і відкрити підсвідомість. І так, присідаємо. Кладемо ногу на ногу, як вам зручно, інтуїтивно. Далі кладемо руку на руку, беремо в замок, розвертаємось до себе і тримаємо. Прикриваємо очі. В цей момент відбувається гармонізація. І зараз вона у своїй свідомості проговорює новий рівень вірування, нове переконання, яке звучить так: я люблю себе. І це фактично близько до медитації, вона зараз цю фразу проговорює, і коли вона відчує, що її стан змінився, я не знаю, коли він зміниться, зазвичай це недовго, тридцять секунд, можливо, хвилина. І після цього ми знову протестуємо м'язовий тест, і я думаю, виходячи з минулого досвіду, що потужність м'язів буде набагато сильніша. І в майбутньому ви можете працювати з будь-яким переконанням, яке для вас важливо. І ось стан змінився, і зараз треба зробити ось такий закріплюючий жест. Ми притискаємо пальці між собою. І його потримати недовго, п'ятнадцять-двадцять секунд. І таким чином ми фіксуємо те, що інформація попала в нашу підсвідомість, і в нас виник новий рівень віри в новому переконанні. І так, друзі, ми тестуємо результати нашої роботи і зараз проговорюємо переконання «Я люблю себе».
Я люблю себе.
І відчуваємо, що м'язи наші посилились. Тобто ми пройшли цей досвід успішно. Я вам рекомендую використовувати м'язовий тест в житті і в бізнесі. Це дуже якісно, гарно працює. Це науковий метод. І так, друзі, ви побачили всю цю унікальну практику. Протестовано моїми друзями-підприємцями. І я вам даю рекомендацію. Використовуйте, будь ласка, вивчайте себе сто відсотків, ваше тіло знає відповіді на всі питання. І сто відсотків з допомогою наукових досліджень встановлено те, що якщо для нас приходить брехня, неправда, те, що для нас неважливо, наше тіло розслабляється і потік енергії зменшується. Тому, будь ласка, застосовуйте, і у вас обов'язково підніметься Кількісний показник ефективності ваших прийнятних рішень в бізнесі. І ви будете набагато успішними.